Хороша фотографія дозволяє зрозуміти, як небагато бачать наші очі. У цьому можна було переконатись, відвідавши фотовиставку відомого польського фотохудожника Мечислава Гумулинського. Виставка проходила 2 червня у фоє Березанського будинку культури. До нашого міста фотографа запросив фонд громади міста Березань. Мечислав Гумулинський фотографією зацікавився у кінці 60-х років, коли ще не було доступної кольорової плівки. Наприкінці 80-х років неодноразово нагороджувався як переможець міжнародних конкурсів фотографії. Багато років мав досвід співпраці з відомими виданнями технічних журналів Європи. У фотографії спеціалізується на особливій оптиці і нестандартних фотосюжетах. Через об'єктив його фотокамери вся Європа бачила події на Майдані. Фотознімки митця вражають грою світлотіней і кольорів, багатогранністю навколишнього світу і виразністю фотопортретів. Також відбулася зустріч фотохудожника з маленькими березанцями, вихованцями пришкільних таборів. Близько 10 відеокліпів своїх фоторобіт Мечислав Гумулинський продемонстрував у відеослайдах на головній сцені будинку культури. На завершення зустрічі секретар Березанської міської ради Лариса Аркадіївна Москаленко вручила подяку Мечиславу Гумулинському за професіоналізм, популяризацію культури, мистецтва та вагомий внесок у виховання підростаючого покоління. Голова фонду громади міста Березань Алла Новікова вручила переможцям конкурсу «Зроби місто кращим» грошові винагороди.